Так, всім привіт. Сьогодні у нас чотирнадцяте июля, двадцять п'ятий рік, знаходимося Кіровоград, Кропивницький, Юність, стадіон, школа номер два. В общем, дивлюся, екскаватор працює, робить площадку тут, е, стадіон під е, пляжний волейбол, там гандбол. І дивлюся, як він працює челюстю. Ой, задер. Як він розрівнює вперед, то есть челюстю, да, і назад ось п'яточкою, допустим. Зараз він може розкриє челюсть і буде п'яточкою підгортати назад. Щоб я так підгортав назад п'яточкою, именно на своєму ковшу, то вже б задні е, входи рукава в циліндр, да, і масленки вже б давно вийшли із строя. Ну, то есть, у нього дивимося тут, ну не видно може на відео, я бачу, що рукава заходять в циліндр збоку уверху. І то есть спокійно він п'яточкою назад запихає його по самі помідори туди, ковш той, да, і задньою частю ковша бува горне. Ну, зараз, зараз якраз він перестав п'яточкою підгортати на себе. Зараз він ось вперед челюстю, да, протягне, вирівняє і зараз назад пройде п'яточкою. Горбики деякі підрівняє. Зараз ось, наверное, да-да-да, зараз ось п'яточкою. Зараз буде назад. Сто. Ні, поки вперед. В общем, там ювелірні попід дорожкою він зараз рівняє. Ну, я тільки що наблюдав, як він не встиг зафіксувати, як він п'яточкою заривається назад. Ну, а ми приїхали, привезли дітей сюди на футбол. Чемпіонат. Я вже не пам'ятаю, що там, який чемпіонат. Зараз поки розминка у них іде. Не знаю, видно, вон видно спереді. Вверху заходять на ковшу рукава на циліндр, на челюсть. А в нашому ж уверх, унизу.
Як я казав, що треба якісь робити такі защитки, наварювати шиночки, щоб рукава не ламалися, не гнулися і так далі. Ладно, всім удачки, всім пока. Хто не знає, це стадіон «Юність», знаходимося коло тюрми. Тут буквально квартал і тюрма.